Слава Україні! У Хмельницькій громаді створили Центр запобігання та протидії домашньому насильству. На Хмельниччині судитимуть двох кримінальних авторитетів через наркотрафік у виправній колонії. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Україна та Європейський Союз завершили роботу над текстом двосторонньої безпекової угоди, яка буде підписана найближчим часом за підсумками заключного раунду переговорів між заступником глави Офісу президента України Ігорем Жовквою та заступником генерального секретаря ЄС з питань миру, безпеки та оборони Чарльзом Фрісом. У Хмельницькій громаді створили Центр запобігання та протидії домашньому насильству. Відповідне рішення ухвалили депутати під час чергової 41-ї сесії Хмельницької міської ради. Мета створення установи – це надання комплексної соціально-психологічної та первинної правової допомоги, а також соціальних послуг особам та сім'ям, в тому числі ВПО, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, насильства, зокрема сексуального, пов'язаного із збройним конфліктом, у тому числі у випадках, коли такі особи звернулися разом із дитиною. На Хмельниччині судитимуть двох кримінальних авторитетів, які налагодили наркотрафік у виправній колонії. Правоохоронці викрили діяльність смотрящого за Райківецькою виправною колонією номер 78 та так званого смотрящого за транзитом колонії. У Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України розповіли, що, відбуваючи терміни у виправній колонії, фігуранти налагодили кримінальний бізнес на території самої колонії. Заборонені речовини потрапляли на територію установи ретельно замаскованими у харчових продуктах та побутових предметах. Фігуранти контролювали обіг товару та коштів і все фіксували у чорнових записах. За встановлення та поширення злочинного впливу фігурантам може загрожувати до 15 років позбавлення волі. На території Хмельницької області зафіксовано 6 випадків сказу у Полонській громаді, Нетішині, у Старокостянтинівській, Хмельницькій та Красилівській громадах. Про це Суспільне Хмельницький розповів начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Ігор Гузар. Якщо порівнювати епідситуацію з минулим роком, то зараз вона набагато краща. У 2023 році за такий самий період в нас було 26 випадків сказу. Тобто кількість сказу зменшилася у 4 рази. Ситуація зі сказом в області покращилася завдяки проведенню минулого року вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Щоб сказ не торкнувся жителів Хмельниччини, начальник відділу організації радить вакцинувати ваших домашніх улюбленців.
У Старокостянтинові камери відеоспостереження допомогли поліцейським оперативно розкрити крадіжку велосипеда. 15 червня до поліції надійшло повідомлення про крадіжку. 20-річний місцевий житель залишив свій велосипед у під'їзді багатоповерхівки, а пізніше виявив, що він зник. Працівники поліції поспілкувалися з потерпілим, переглянули камери відеоспостереження, встановили особу крадія і того ж дня затримали його. Зловмисником виявився 50-річний місцевий житель. Поліцейські встановили, що викрадений велосипед чоловік залишив у знайомого. Правоохоронці вилучили його і згодом велосипед повернули власнику. Злодію оголосили підозру. Слідчі дії тривають. У Хмельницькому зупинили чергового водія на підпитку, у якого допустима норма алкоголю була перевищена у 13 разів. Днями на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що водій автомобіля «Шкода Фабія» керує транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння. Отримавши орієнтування, патрульні зупинили автівку та водія на провулку Шевченка. Під час спілкування з громадянином помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці події за допомогою приладу «Драгер». Результат у 13 разів перевищує допустиму норму. На водія оформили адміністративні матеріали. Літературний фестиваль «Літерія» влаштують у Хмельницькому. Упродовж 3 днів з 21 до 23 червня на хмельничан та гостей міста чекають зустрічі із письменниками, книжковий ярмарок та музичні вечори. Серед запрошених спікерів Любко Дереш, Тетяна Безушко та Юрій Даценко. Програма «Літерії» налічує понад 15 подій. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Станом на цю мить ми прощаємось. Долучайтесь до наших соціальних мереж, аби бути в курсі найважливішого. Бережіть себе.